Очільник Дніпропетровщини Сергій Лисак разом із командою та лісівниками заклали хвойний ліс. Орудували спеціальними пістолетами та мечами. Зрештою, на території у 2 гектари висадили понад 13 тисяч сіянців. Використали для цього сосну звичайну і кримську.
Це все робиться для нашого майбутнього. Територія області заліснена на 5%, якщо брати в загальному, планується по закінченню до 8%.
Цієї весни в різних районах області планували висадити понад мільйон дерев. Втім, поставлену задачу лісівники вже здолали.
План весни у нас стоїть 227 гектар, це 1,6 мільйона сіянців. Плануємо перевиконати, десь близько 300 гектарів висадити, порядка 2 мільйонів буде. Висаджуємо ми всі види дерев, сіянців, саджанців. Ну, переважно, де ми зараз знаходимося, тут сосна. Сосна звичайна, сосна кримська. А так листяні породи. Листяні породи. Це і ясень, і акація біла, і дуб звичайний, дуб червоний. Тобто дуже багато видів.
Висаджені сіянці з власних розсадників лісгоспів. Аби отримати їх, потрібно щонайменше 2 роки.
Ліс тут насправді був в 90-х роках і на початку 2000-х були великі пожежі. Коли він прогорів, повністю всох, і ми зараз відновлюємо ліси. Чому важливо? Ну, самі розумієте, на півдні, тим більше в такій агломерації, як Кам'янське, Дніпро, повітря, наша лісистість області, вона не настільки висока, як хотілося би. Через те, якби треба, щоб ми дихали чистим повітрям. Ви знаєте, переживлюваність ми дивимося восени. В залежності від того, скільки буде опадів, більший чи менший відсоток приживлюваності буде. Але те, що тут ліс рости буде, це однозначно. Сіянець, він не являється сам по собі, він не є аксіомою. Для того, щоб він був, потрібно зібрати шишку, просушити її на шишкосушарки, отримати насіння, насіння висіять в лісорозсаднику, 2 роки доглядати за цими сіянцями, і тільки тоді вони стають предметом для висадки в наших лісах. 2 роки роботи лісівників, так.
Після висадки за соснами доглядають лісники, проріджують, прибирають ті, що відстають у рості, або затуляють від сонця інші дерева. Ця кропітка робота триває роками.